Друзі, всім доброго ранку. Подивіться, як працює трудівничка. Я сподіваюся, всі зранку зробили зарядку. І тепер працюємо або п'ємо чай з медом, або от снідає і зразу й працює. Вітання передає вам Кутусь Говорунчик. Привіт! Привіт іще раз. Як справи? Лапу даси? Потруся, каже, потрусь. Всім доброго ранку. Гарного дня. Вітаю вас, друзі, сьогодні свято. День захисту дітей. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І хочеться побажати, щоб всі дітки були щасливі. Коли щаслива дитина, щаслива й мати, щасливі їхні батьки, бабусі, дідусі. Тому, щоб дітки були щасливі, і їх не треба було захищати ні від кого. У нас почали квітнути троянди. Краса. Червень місяць, літо. І ця піде. Краса. Ніяк не хоче від нас відстати. І теж розмовляє. Лапку хоче дати? Давай. Давай лапку. Котуська. Смородина у нас починає. Вітамін С. Уже можна стиглі черешеньки зірвати. Перші є. Ті, які ближче до сонця. І вишні пішли. Починають. Ехінацея. Дає силу, здоров'я, імунітет. Скоро заквітне, також чай можна кидати. Ехінацейку. Кутуська каже, да. Так, так, так. Ще раз скажи. Да.
Привіт. Всім привіт від Дашки. Спимо. І від Бусі вітання. І від Герди. Вітання. Вчора нам Герда показала, який вона тракторець. Що їй треба, те вона робить. Вчора, друзі, був грім, а зараз літо ми відкриваємо двері і там сітка. Все, вона забігла, лягла на Дашкине місце. Все, каже, мені страшно. Мені дуже лячно. Дуже вони стали перелякані після всіх вибухів. Раніше вона не боялася грому взагалі. Від слова взагалі. А тепер біжить, ховається. Не дивлячись на те, що ось така чудова перинка є. Отак захотілося мені сьогодні з вами поздороватися. Всім вам гарного дня. З Днем захисту дітей, всіх діток. Бажаю батькам, щоб дітки всі були щасливі. Всім діткам бажаю, щоб ви були щасливі. Головне – це слухатися батьків і щоб батьки були розумні і любили дітей. І, друзі, плануємо у вівторок трансляцію. Заходьте всі, хто хочуть мене підтримати. Ленчик знайшла ту пісню. Обов'язково ми її проспіваємо. Друзі, гарного дня, чудового настрою. Have a good day. Thank you, my dear friend. Have a good day. Have a peace. Have a happiness. Нехай буде щастя, мир та добро, друзі. Всім пока-пока.